Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Тож прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Міланка.
Як по селах ми ходили, то щедрівочку зустріли. З нею ось прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
А секунду.
Давай, Калюня. Калюня, давай.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувало. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щастя, радості, Охорону янголятко.
Виходьте, виходьте сюди ближче. Зайчик сюди.
Хай приходить до оселі друзі вірні і веселі.
Хай погинули до ноги кляті наші вороги.
Миру всім, добра, любові,
щоб всі були здорові!
Зайчика.
Жийте, жийте, поживайте і горя не знайте. Жийте, жийте, поживайте і про нас не забувайте, а ми про Вас не забудем, знов до вас прибудем.
Добре!
Ого.
Може, ще чуть-чуть.
Я дивлюсь, хто це ззаді стоїть, думаю, хто це там ховається. То коні стоять.
Там, блядь, треба режими дивитися, понімаєш?
Так, я їх злякаю, да, наверное. Я понял. О, нормально.
Зайчик має затанцювати. Подождіть. Ні, ні, а що?
Їдемо на
А ну, надо заделать.
Вуха назад, о!
Девочки, работаем! Девочки, работаем! Все.
Ми щедрівочку співали, за щедрівку ленти дали, ленти в коси заплетем і в таночок підем, ленти в коси заплетем і в таночок підем. Щедрик, щедрик, ведрик, дайте нам вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, пироги, здоровенькі були, з грушами пироги, здоровенькі були.